Щоб зігрітися, затягнули собі цей, чи генератор, да, вони тоді затягнули, чи якийсь там дизельний обігрівач, вони собі затягнули прямо в бліндаж. Був обстріл, коротше, і вони закрилися, ну, коротше, чи їх привалило, і, ну, немає куди виходити вихлопному газу, і, відповідно, вони там вчаділи трошки. Їх півтори години намагалися відкрити, бо вони не виходили на зв'язок. Півтори години в маленькому бліндажі, при працюючій оцій херні. Один, як його витягнули на повітря, зразу буквально вийшов. Зразу такий там, ну, тобто голова у нього ще боліла дуже довго, звісно, але відійшов досить швидко і так, і міг зброю в руках тримати, грубо кажучи. Вот. А, а другому ми дронами доставили тоді кисневий концентратор. Він був такий, ну, якби дихав, але дихан, дихання було агональне вже, знаєш. Тобто я думав, відверто кажучи, що це, ну, я не був впевнений, що ми встигнемо доставити концентратор. Отак. Ну, до моменту, коли він помре. Розумієш? Тобто, а це зазвичай, ну, це дуже важкі, їх дуже важко виводити. Ну, насправді, тобто, в практиці, от люди, які з цим зустрічалися, от всі тобі скажуть, що отруєння чадним газом це, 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 це от, ну, от дуже важко. А він, ну, такий, ну, вже, ну, от, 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 все він уже цей. Має, от зараз він має померти. Тобто я вже і КамАЗу пояснюю, кажу, КамАЗ, ну, я дам кисневий концентратор, я все дам, кажу, давай попробуємо, ну, кажу, ну, ну шансів, ну, об'єктивно шансів на те, що ми бійця цього врятуємо, а молодий хлопчина, я кажу, ну, хочеться, ну, ну, я кажу, ну, ти маєш, як командир, ти маєш реально дивитись на речі.
Реалістично.
Да, кажу, що тут шансів майже, ну, нема. І як я був вкрай здивований, коли буквально через три години мені вже скидають, у нього вже так колір шкіри змінився. Вот. Ще через три години е- він уже односкладово відповідає на питання, але ще не в свідомості. Коротше, десь дві доби він отак от був на кисневому концентраторі, потім хлопець уже там спокійно собі сідав, їв, тобто говорив. Ну, все, все, все в порядку, все нормально.